Привіт, друзі! Сьогодні з вами говоримо на тему ідеального таймінгу, як саме необхідно визначати найкращий час для роботи з вашими лідами. Успіх продажів дуже часто залежить не лише від якості продуктів чи майстерності вашої команди, але й від того, як швидко і влучно ви реагуєте на потреби потенційних клієнтів. Відповідно, робота з лідами – це, не, це мистецтво, яке вимагає точного таймінгу. Варто лише пропустити момент, коли клієнт готовий до взаємодії, і ви ризикуєте втратити продажі. В сьогоднішньому блозі ми детально розберемо основні проблеми компанії, з якими стикаються відділи продажів через неефективну роботу з лідами, і покажемо, як автоматизація процесів допомагає вирішити ці виклики та забезпечити ефективну роботу з клієнтами саме тоді, коли це найбільше потрібно. Розпочнемо ми із ключових проблем, з якими мають справу компанії через невдалу роботу з лідами. Найперше – це запізніла реакція на запити клієнтів. Дуже багато компаній не приділяють достатньої уваги швидкості відповіді на запити. Потенційний клієнт, який залишає заявку, він очікує швидкого контакту. Відповідно, якщо ж він отримав відповідь лише через декілька годин або навіть днів, інтерес до продукту може зникнути, або ж клієнт попросту знайде рішення у ваших конкурентів. Наступною проблемою є необроблені ліди. Досить часто в відділах продажів накопичуються ліди, які не обробляються через відсутність чіткої системи або через перевантаженість ваших менеджерів. Ну, як результат, компанія втрачає можливості для продажів і кошти. Наступною проблемою є невідповідний час для комунікації. Мається на увазі те, що дуже важливо не лише вчасно зв'язатися з клієнтом, але й зробити це у зручний для цього час. Телефонний дзвінок у невідповідний момент він може викликати роздратування вашого клієнта і знизити зацікавленість. Також проблема відсутності персоналізації. Клієнти очікують індивідуального підходу. Відповідно, коли менеджери не враховують потреби конкретного ліда, ймовірність закриття угоди вона значно знижується.